Ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла-лай-ла. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла-ла-лай. Гожо до Чіну, ходім скоріш, у городі гратись, ну ж бо мерщій, картопля, помідори, горошок іще, про овочі дізнаємось більше уже.
Каже Gogi, Чіну ходім у город, де все росте рясним. Помідори, картопля й цвітна капуста, й ці ці овочі ростуть так густо.
Зірви помий, поріж і спікай, овочі — це корисний смак. З городу на стіл, яка краса, смачні овочі, радість щоденна й проста. Подивись, які червоні томати, а картопля глибоко під землею ховатись. Цвітна капуста й капуста кругла така, у городі овочів ціла ріка. Зірви помий, поріж і спікай, овочі — це корисний смак. З городу на стіл, яка краса, смачні овочі, радість щоденна й проста. Зробімо овочеве смаження, морква, горошок, картоплі додавання. Помідори й капуста смаку додадуть, овочеву страву яскраво складають тут.
Овочі вітамінів повний набір, вони додають сил від ніг і до пір. Кожен шматочок здоров'я й блиск, корисні овочі найкращий вибір для всіх.
Гогі Чіну, день минув, у городі весело час плинув.
Їмо ми овочі, сяємо знов, овочеві пригоди приносять любов.